Село Оконськ, що на Волині, має давню історію. Відомим стало через гідрологічну пам'ятку природи, яку називають «Оконські джерела» або «Оконська криниця».
Старожили казали, що там давно ті джерела б'ють.
Вода багата на магній, має однакову температуру і взимку, і влітку. Наразі до водойми не пройти, все огороджено парканом.
Колись там ми вільно ще в юності ходили там вільно біля того джерела, дивились на ту рибку форель. Ну а зараз там загорожено, не підійти до нього нічого. І ті стави були там такі розкішні, що ходили і купалися. Зараз я навіть не знаю, що там робиться.
Із кринички, яка виведена за огорожу, вода наразі не тече. Цією територією опікуються староста та комунальники, тільки вони мають доступ до водойми.
Коли зустрічаю людей, які хочуть набрати джерельної води, вони кажуть: дядьку, відкрийте нам воду, бо щось не біжить. Я кажу, тут вода в ніякому разі ніколи не перекривалася, і вона самотьоком, біжить вода самотьоком. Але чи по тій причині, що впав рівень води в самому озері, по тій причині, що перестало функціонувати одне із джерел, ну, на даний час можливості такої знову ж немає. Ми закриваємо по тій причині, може правильно, може неправильно, але були такі випадки, що наші люди якось, їхня культура поведінки, їхнє ставлення до природи, ну, вимагає кращого.
Сюди заїжджали вантажівки, водії з брудними відрами набирали джерельну воду з самої водойми, попри те, що виведена труба для зручності.
По яких причинах, може це від природи, може це людський фактор. Перед трійцею на початку червня, ну, одне із джерел перестало бити, тобто потужність його зменшилась.
Після потужних дощів у липні джерело знов відродилось, але лише на певний час.
А я помітив кілька днів назад, що і друге джерело, яке зараз на даний час функціонує, його потужність також зменшилась.
Вода кришталева, плаває форель. Купатися тут і ловити рибу заборонено. Цю гідрологічну пам'ятку природи видно з дороги, не дивлячись, що джерело втратило потужність. В інтернеті повно оголошень щодо продажу оконської води.
Вода там. Частина труби від цього джерела знаходиться на приватній території, і частина труби виходить на землю комунальної власності, тобто для потреб людей, усіх людей, не тільки для жителів, і це для приїжджих, для того часто набирають нашу джерельну воду. Але спостерігається така тенденція і така ситуація, що джерельну воду з джерела, яке знаходиться в центрі села, Ну, набирають великими масштабами, це відлік береться від кубів, від декілька кубів. Вода везеться для продажу.
Виявляється, що на необізнаності одних спекулюють інші. Нам таки вдалося знайти цю приватну територію із аналогічним джерелом. Ворота у двір із криницею відчинено.
Там хто хоче, той заходить.
Господар каже, що криницю ніколи людям не перекривав. Навпаки, вона тут існує багато років завдяки йому.
Ми взяли зятем, вивели на вулицю. Туди на вулицю вивели і сюди вивели. Два зробили туди і сюди. Це типу для себе, а це, ну, щоб люди, щоб менше по подвір'я ходили.
В цьому році впав рівень води, і тут так само джерело зменшило потужність.
То ми обрізали трубу, опустили. Тут трошки рівень, бо з цієї сторони, не з цієї не бігло майже, і з тої майже не бігло. То ми опустили трубу, то на цю сторону трошки стала йти, а на ту сторону, я не знаю, чи зараз йде, взагалі то йде, біжить. Бо ми зробили на ту і на ту сторону, щоб бігло.
А правда, що фурами приїжджають, набирають?
Ну, набирають, люди приїжджають, набирають. Ну я що, забороню комусь воду набирати?
Цистернами цілими. Ні, ну це ж ваша приватна власність.
Ну я не все одно не забороню їм. Нікому. Не вам не забороняю, щоб ви сюди приходили. Ніхто, дивіться, ми ж тоді.
І що, у вас завжди ворота отак відкриті? І, да?
Да, да.
А ви завжди сюди ходите набирати? А, деколи. Ну. А тут завжди відкрито для людей.
Да.
Чоловік каже, гроші не бере, а той, хто продає воду, що тече задарма, то на їх совісті.
А кому що не подобається, то їхні проблеми. По-перше, це особиста власність. Це моє. Хочуть для людей краще зробити, а людям ніколи нікому ніхто не той не родився, що всім догодив.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.